Так, і сьогодні я вам покажу, чим ми займалися в вільний час. Ну, це був такий невеличкий проєкт вставлення домку на ділянці. Зовсім маленький такий домик для відпочинку. Зараз поглянемо, як то все виглядало. Так, а виглядав у нас такий домик 3,5 на 2,5 метри. Він вже пофарбований, криша вже зроблена. Добре, не дуже гарно видно, але ось так то виглядає. У нас іде 2 метри домику і метр терасу. По довжині у нас іде 2,5 метри. Так, все гарненько, все досить гарненько. Обійдемо ще з іншої сторони, поглянемо на це. Сходи додатково теж, бо висота була трішки зависока. З цієї сторони так само все гарненько. Ось так це все виглядає. Поглянемо, як то виглядає всередині. Ну, за якість я вам не буду нічого говорити, бо все тримається на гвіздочках, на таких дощечках, які, ну, просто мають своє життя. По зазорах тут теж все досить-досить цікаво. Ну, майже весь він знаходиться. Зібраний все з одного матеріалу. Пластикові вікна. Теж на гвіздочках, теж все живе своїм життям. Так. О. Добре, що немає тут. Всередині. Ну, всередині все доволі просто. Не є так багато. Ну, але як на невеличкий домик, то вистачить. Трішечки залишилося матеріалу. Я не знаю. Вони замовили, ну, в комплекті йшли такі дощечки на 1,20 м. І це вони мали йти замість оцих основних балок. Ну, як я можу зробити тут посередині з'єднання? Ну, як це буде виглядати? Я навіть на дах не вийду, щоб дах зробити. Тому вирішено було поїхати до Касторами і докупити ще. Бо їх бракувало 6 штук. Одна, друга і на дворі третя. І все аналогічно так само у нас Під нашим полом. Все так само. 6 штучок нам бракувало. Ну, але що зробимо? Хоча б проїхали стіни вже зібрані. Але воно все теж на гвіздочках тримається, тому не можу гарантувати, що це довго буде триматися. Але все інше добре схвачено шурупчиками, саморезиками. О, вже один мешканець є. О. Де плата за оренду, а, хлопче? Що ти на мене дивишся так? Ну і все було більш-менш підписано до зібрання, але тим більше пішло на зібрання цілих 12 годин. <laughs> Два чоловіка. Бо проїхало просто куча незрозуміло чого, і то все треба було якось поєднати. А в додаток ще й підписано, як тут написано супек терас, то це ще досить гарна каліграфія. В порівнянні з іншими підписами, які були, то це просто небо і земля. Ось. І це був наш такий маленький-маленький проект. Ну, який вдався нам, я можу вам сказати, дуже-дуже добре. Так що ось так це виглядає.